Доброго дня! Плануємо застеляти грядки, які не хватило агроволокна. І ось цього разу придбала я таке агроволокно. Вже так роздивлялася для того, щоб було тут стабілізація від сонця. Написано 4 сезони. Не знаю, чи варто цьому довіряти, чи ні. Крітекс марка. Ну, те, що там захищає воно від бур'янів, швидке дозрівання, рясний урожай, захист від пестицидів. Ну, це зрозуміло. Мене важливо те, щоб воно не перетліло за сезон. Тому що воно коштує грошей. Те взагалі, що ж це за робота, якщо постелив його один рік. Сама полуниця 2, ну максимум 3 роки. Агроволокно під нею зітліває. Будемо стелити, тоді вже покажу. Від цього агроволокна, яке я отримала, ну, якоби польське, хороше, відрізаємо відповідні дві полоски. Сьогодні плануємо їх зовсім накрити грядки. Пройшло вже 2 дні без опадів у нас нарешті. І буду висаджуватися тою полуницею, яка в мене виросла. Довжина нашої грядки 14,80. Виміряли строго таку довжину, яку необхідно. Хочу сказати, до речі, що агроволокно має дві поверхні. Одна трохи блискуча, а інша матова. А я ось на цьому навіть не можу розрізнити, яка із них блискучіша. Спочатку з неї буде опади стікати, а потім, після сильного дощу, вона гарно промочиться і вже після того буде легко проникати через неї всі опади. Ну що ж, попробуємо, подивимося, як воно стоїть. Хоч і пройшло двоє днів без опадів, але все одно досить грязько, мокро. Навіть ось тут прям така блискуча грязюка. Ну, чоловік вирішив, що ми будемо вже накривати, тому підемо подивимося. Так, вірьовочки він не прибрав з кілочками. Саме по цій вірьовочці він буде рити зараз. Отакий рівчачок. Це для тих, хто взагалі ніколи цього не робив і, можливо, йому пригодиться.
Так, ну а тут прям так грязько, що, мабуть, і не риє. Ну, це з правого боку, потім ще і з лівого буде. Рівно все, як струна. Агроволокно ми взяли міцністю 50, тобто що це означає? Це 50 грам на квадратний метр. І воно отак просвічує. Видно, що в нас там де. Ось капуста посаджена. Просвічує. Раніше брали 60. Ну, я так думаю, головне тут не скільки плотність, скільки оцей УФ-фільтр від сонячного проміння, щоб не розсипалося. Оце найважливіше. Не тягни, підожди. Як можна одній людині постелити? Ну, трошки вітер його тягне, через те я трохи допомагаю. Насправді це ж можливо одній людині зробити. Ось. Наживляє його. І підсипає. Наживив, ну а тепер підсипає з ямки. Ну, ось так. Ось такі нехитрі маніпуляції. Агроволокно можна насправді стелити ж не тільки під полуницю, під будь-які культури. Можна стелити на рівну поверхню. На рівну поверхню краще, звичайно, стелити більшої міцності. Наприклад, 100. 100 мг на квадратний, 100 грам на квадратний метр. Воно більш міцніше і більш стійкіше, і то гарантовано, що воно обов'язково, ну, призначення сільськогосподарського для роботи на полях. Можна стелити агроволокно в міжряддя, для того, щоб уникати, ну, щоб бур'янів не було. Зараз піду покажу, яку розсаду буду садити. Ось моя розсада. Тут три ящики і загальною кількістю, здається, 150 штук, може трошки менше. Ось отак вона виглядає. Ось така в неї коренева. Тут навіть я витягла, тут я прищепнула аж два корінці. Скобки ще не витягувала, ось вони. Треба сісти повитягувати скобки. І, можливо, десь щось доведеться обрізати. Насправді, обрізати дуже нема чого, ось така коренева. Дуже гарна. Вусика треба обрізати і оці кілочки, щоб вони були не надто великі, такі невеличкі. Ну, треба сісти її всю перебрати. Вона може ще й постоять. Якщо, наприклад, ми не встигаємо, то вона може постоять. Ось така чудова розсада. Я її вчора, коли обробляла полуницю, її також обробила актеліком із актарою.
Потім ще оброблю, звичайно, від грибкових захворювань. А в цьому ящичку розсада, яку я хочу запропонувати на продаж. Тут 20 штук розсади ремонтантного сорту Сан-Андреас. Не можу стверджувати, що це 100%, адже цю розсаду мені в минулому році надіслали як Сан-Андреас. Але сорт дуже гарний. В попередніх відео я показувала полуницю. Вона викинула багато квітконосів і дуже смачна. Розсада гарна, гарно розвинута, з доброю кореневою системою, із листковим апаратом гарним, не фора. Пропоную придбати 10 гривень за стакан, 20 штук тут. Я надішлю новою почтою тому, хто перший мені напише на Viber. Номер телефона я розмістю під відео в описі. Накрили горб, вірніше, як накрили, накрив. Чоловік накрив, сказав, більш по грязюці не робитиму. Як не круте, а дуже таки мокро. Да? Втомився? Усім міцного здоров'я і, звичайно ж, миру. Підписуйтесь на канал і будемо разом здобувати безцінний досвід. Коли садили, розпочався черговий, мабуть, сотий уже дощ. Посадили і маленька радуга. Ось. Мабуть, її не видно.